Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Показую вам виноград. Нема часу готувати нічого, тому що стільки роботи вдома. Дивіться, який виноград. Ось він. Ось він. Перший рік. Побачимо. Дивіться, ось моя рука. Побачимо, який ми ще не пробували. Купила я через інтернет. І ось тут, а, Лора, Лора. Лору ми, да, Лору ми вже давно їмо, вона дуже вкусна. Дуже смачна. Ось такий чоловік так пустив його, всій виноградик понизу. Так, друзі, ну що в нас? Звіт про роботу. Чоловік чистить горох. Роботи повно в селі, як обично. Нема часу на канал нічого готувати, так що показую вам, обірвали листя з капусти. Білокрилка взялась так під низом, і всі листя обірвали, оце нижнє. І зараз покропили, будемо побачимо, що, тому що стоїть жара і зовсім, ну, їдя, їсть білокрилка. Курчатка наші підросли. Господарство наше, дивіться, бачите, вони вже і величенькі зробилися. На осінь, ще два місяці до осені вже будуть повноцінні курочки. Обробляємо все від білокрилки. Взялася на всьому, особливо на капусті. Так, друзі, знімаю, що приготувала на роботу чоловікові на завтра. А, це мені на роботу, а це йому. Це мені, а це йому. Значить так. Е, каша з подлівою, картошка, ну він йде на сутки, кабачки, такі тушені. Так, і ще я печу зараз блінчики, зараз вам покажу. Ще печу блінчики, но сладке, з вишнями. Чоловік хотів вареники з вишнями, але я кажу, що немає часу зовсім. Готовити, ну, нема зовсім. То бур'ян рвати, то часник копати, то цибулю вибирати, то вже, ну, а, у нас ще й світло відключають, води не стає в цей час. Коротше, війна війною, а обід по розписанню. Так що готую. Дивіться, блінчики заколотила швидко на кислому молоці, вишень туди насти, настав, ну, накидала туди вишень, прямо з кістками. Ну, коротше, нема часу. Готовимо блінчики. Так, на вечерю зготувала супчик гороховий. Так що, друзі, швидко живемо. Друзі, повиносила на вулицю. Е, верніше, як повиносила? Ну, коротше, спаса... тут спасаємо всі рослини, які були погані. Це базилік, він погано сходив, ми його винесли на сонечко, він вже гарно сходить. Тепер я його трошечки відсаджую, і він береться більший. Оце лимон. Дивіться, тут три лимона разом посаджених, і вони перекручені.
Вони поганенько. Це не, це з кісточки. Лимонів я не знаю, напевно, не буде. Ось такий вазончик мені подарила подружка. Я натикала, і він був, і він зробився отакий. Так, оцей, оце, оце деревце, бачите, сосна. Не сосна, ялина, ну не знаю, як називається, тому що дочка купила у місті і тримала в себе в квартирі. А воно все взяло і посохло. А тепер, дивіться, бачите, що робиться, воно все. Тепер появилися росточки, ось до диви. От молоденькі отакі, поросль молоденька появилася, відколи ми його на вулицю виставили на вулицю. Може, я кажу, що треба посадити в землю, але чоловік каже, що не треба, бо зимою воно змерзне. Ну, коротше, я не знаю, як з ним поступити. Це лимончик теж один. А це квіточки. Осінню їх треба буде висадити в землю, адже вони люблять такі квіточки, знаєте, коврик такий робиться з них. Такі красні, красні. І ці теж. Це разновідність їх. Ну, хай тут приживаються, тоді висадимо. Так, а там у мене, бачите, оцей камінь стоїть на... Ну, будемо колись робити дорожку. А там клумба закрита і там хоста розвилась так гарно. Так, вчора, друзі, викопала часник. Купила я часник в... Їздили ми з свахою в Карпати того року. Я купила там на базарі в Косово. Косино, Косино. Ось такий часник. Розвела його, так трошки цей рік більше вже вийшло. На слідуючий рік ще раз посадю, гарні голови, пахне так. Ну і в мене тут я розвела в цьому году дуже багато вазонів. Чомусь захотіла. А, оцей красунчик в мене, да-да-да. Чоловік каже, що це з тобою? Що це ти насадила стільки отих калачиків? Я кажу, знаєш, що це вже старість приходить, це вже я превращаюся в твою маму, в бабу Олю, тому що вона любила отаку, отакі калачики і завжди їх возле дома, на зиму забирала в хату, гралася з ними, вони в неї там цвіли. А я не любила такі вазони, думала, що це бабські вазони якісь там сільські, негарні, вони мені запах не подобається. І тут просипається у мені якась, не знаю що, я їх насадила вон скільки. Разних сортів. Мені приносили дівчата знайомі, там подружки разних, разних, відламували кусочки і розові, і білі, і жовті, і які хочеш, і красні. Я садила і садила. А оцей, оцей, оцей вазончик, він дуже класненький, але його треба розсадити. Він дуже густий, в мене просто зараз нема часу до нього. Я один кущик розсадила отак от по риночках. А ще два отаких загущених ще не розсадила, нема часу. Хай росте. Так, друзі. Пішли далі.
Рози вже перецвітають. Дивіться, бачите, дивіться. О, все. Нема. Кущ був красота, а зараз вже нема красоти. Вже такі вони, бачите. Хіба що зібрати листочки на щось інше. Не знаю на що. Їх стільки багато, вони знов будуть. Дивіться, бачите, вони... О, так. Ця роза, вона якась така цікава. От вона якось два рази в рік цвіте. Раз з весни в червні починає весь рік. Ну, весь червень. Потім оці квіти старі відходять, всі-всі-всі, отак от зробити. Всі-всі відходять, і в неї появляються отакі нові-нові росточки. І знов десь на осінь, і цвіте вона аж до вересня місяця. Я так інтересно, ця роза. Може, це її взяти, оце старе все обрізати, а новеньке піде. Коротше, подивитися треба до неї, як це з нею поступити. Отак її треба, мабуть, почистити, почистити, вона колюча така. Так, виноград. Тут у нас виноград. Виноград є. Оцей рік трошки його було заморозило, але він трошки віджив і трошки є, трошки немає, але якось так. Зараз чоловік покропив, так, не доторкуватися сюди. Так, що в нас тут перчик піднявся вже гарненький. Петрушка на розсаду, верніше на насіння отака піднялася. Дамо її, хай ще вона трошки постоїть, потім будемо знімати оцю всю красоту, масу оцю. Ну, такі в нас справи. Роботи повно, сапати, полоти, викопувати, закопувати. Коротше, літо. А тут в мене є агруст. Ви знаєте, що я не любителька агрусту. Але він в мене і росте. Щоб сказати, щоб я його їм, не сказати. Він якийсь кислий мені такий. Тут один кущик. Ну, такий. Ходимо так просто рвемо. Нічого ми з нього не робимо. Ні варення, ні компоти. Нічого. Просто отак щупаємо, який синіший і отак от. Він солодкий, коли дуже гарно достигає, то солодкий. Але мені не подобається, що він колючий. А як руку запхаєш отуда, і далі такі колючки. М-м, не люблю. Друзі, фотозона перецвітає. Все. Квіточки вже теж починають, бачите, такі робитися. Ну, ще є, ще є квіти, але вони вже теж перецвітають. Гортензія зацвіла зате. Знаєте, вчора мені там одна дала три квітки рожевої гортензії. Я посадила, верніше зробила якби на розсаду. Побачимо. Я її укорінителем там. Побачимо, що в мене вийде. А тут я зробила базилік опять.
Ну, подивимося, виросте, не виросте, будемо його їсти. Він пахне лимончиком, оцей зелений. А оцей фіолетовий такий копчений. Так, лохини. Лохина у нас є. Два кустики посадили з чоловіком. Ну так, так як агруст. Теж прийти, отак от трошечки чуть-чуть його там, воно, он, скоро воно буде синіти. До, а, ось до вона, одненька. Головне така якась у неї, ну, воно спочатку не всі ягоди достигають, а так по одному, по одному, по одному. Тоже так приходиш, два-три штучки з'їв і не наривайся. Щоб наривати багато лохини, треба велику плантацію садити. А так, хватить нам і два, і два кустики.